Це вчора я бачив у Задубрівці. Яка партія? Батьківщина. О, наші. Оце оцінка.
А скільки їх проголосувало за Семенюка, за Дубриця?
А це головне питання, вже, вони вже собі задають ці питання.
А та ти що? От тому, от тому
За що ви брали сто гривень? От тепер ви, ви бачите, за що ви взяли сто гривень і начуваєтеся на п'ятнадцятому році. Не беріть, не робіть помилок знову.
роблять, робили, роблять і будуть.
Е, Пані Залєвська, будь ласка.
Зараз за об'єднання «Батьківщина» з фронтом змін. Е, Скажіть, будь ласка, хто керуватиме фракціями в Чернівецькій області та де знаходитиметься головний офіс?
Ну, головний офіс, він є на федеральній обласна, обласний осередок ВО «Батьківщина», ляльковий театр, і впевнений, він там лишиться, тому що не дамо владі вигнати віти з, з офісу, він лишиться в ляльковому театрі.
Об'єднаної.
Тут присутній голова міського осередку е, ВО «Батьківщина» пан Скорейко.
Пан Скорик.
А щодо фракції, ми ж юристи.
Уже нема.
Є положення про фракції. Коли збирається фракція, буде об'єднана фракція, є засідання фракції, на якій вільним голосуванням більшість обирається голова фракції. Все. Демократія.
Коли ми будемо знати?
Надія Вірна.
Коли будуть зроблені фракції, до, до першого вересня все будете знати.
Надія Вірна, будь ласка.
У мене до пана Миколи запитання. Ви як багаторічний мер Чернівців, як ви оціните діяльність нинішнього керманича міста Віталія Михайлішина як
Микола Тома, потім Світлана.
Давайте я.
господарника? Тобто, які здобутки, які недоліки, як, е, е, і, і в мене друге запитання стосовно, е, стосовно сьогоднішнього від'їзду і час-, частого останнім часом від'їзду пана Папієва з області, е, і тим, що відбувається в області, тобто дру-, вдруге зірвана сесія обласної ради, є нагальні питання, які мали прийнятися, звіти там і таке інше.
Ну, Він зробив більше, ніж за сімнадцять років.
Тобто це влада боїться звітувати, чи, ну, тобто ваша оцінка?
Я е, оцінку будь-кому мають давати люди. Ви, якщо ви помітили, виборці, і чому не призначають вибори в Чернівцях, мене, мене запитання. Дали б оцінку і було б все ясно. Я не давав вже протягом двох років, не давав ніякої оцінки і зараз робити це не збираюсь. Справа в тому, що оцінку мені вони дали. За сімнадцять років в Чернівцях нічого не було зроблено, а за два роки було зроблено все. Це їх оцінка. І біда не в тому, що вони це кажуть, а біда, біда в тому, що вони в це вірять. Оце найбільша, найбільша біда. Що, що це. А оцінку хай дають виборці.
Будь ласка, пані Світлана Ісаченко, потім Микола Тома, будь ласка.
Дякую. У мене питання до пана Фіщука. Ви економіст, господарник, очолювали податкову, один з передових і гарних районів області. Скажіть, будь ласка, от пан Бурбак сказав, що провал економіки області. Що ви бачите, де провал і де ви бачите, як знову ж таки господарник-економіст підйом, де можна зробити і не робиться? По економічним проблемам і питанням Буковини.
Ну, давайте так. Е, я би не хотів давати таку оцінку, бо дадуть оцінку ви ж.
Будь ласка, я не питаю оцінку, да. Давайте не оцінку, а конкре- конкретику.
Да. Питання, да. Дивіться, е, е, ви почали про аграрний сектор. Ну, вроді би в нас немає на сьогоднішній день, навіть взяти той Кіцманський район, Заставнівський район, у нас немає сьогодні, де б земля пустувала. Вона сьогодні використовується. Інше питання, яким чином вона використовується і е, який результат від того для людей, власників цієї землі, цих земельних паїв, які там сьогодні проживають.
Ви самі знаєте питання на це, відповідь на це питання, яке задаєте?
Так ви ж задаєте питання.
Що, що?
Ви знаєте відповідь на це питання, яке задаєте?
Да, я вам хочу сказати про це і навести приклади. Я наводив це в Кіцманському районі. Ви ж подивіться, що сьогодні зайшли корпорації, які сьогодні новими технологіями, новим, е, е, залученням нової техніки, воно так і повинно бути. Але воно не повинно бути пристосовано до нашої території. Е, мається на увазі тут Чернівецької області, де е, е, вони сьогодні заїхали, обробили півтора тисячі гектарів за один день. Посівну повністю компанію проводять за один день п'ять одиниць техніки. Провели, причому не платять, бо це ж е, вони тільки один день заїхали. Всі люди, які живуть на цій території, вони сьогодні не задіяні в цьому процесі. Вони сьогодні не мають можливості десь заробити коло цієї землі. Нічого. За винятком, коли в нас є у Валіві господарство, за винятком, коли в нас є в Ставчанах господарство, де безпосередньо працює більше ста чоловік, де сплачується податок з доходів фізичних осіб у сільську раду. А там він же не сплачується, от візьм, якщо навіть взяти там Іванківці, Малятинці і так далі. Це ж приїжджає е, структура, по-моєму, Сварог, яка на сьогоднішній день зареєстрована в Шепетівці Хмельницької області. Люди приїхали, вони в командировці тут зробили роботу, після того приїхали, зібрали урожай, правда, розрахувалися справно з людьми. Інше питання, яка то якість зерна, але ви ж розумієте, за п'ять мішків зерна той, хто віддав майновий і земельний пай, бо майно вони вже викупили, прожити рік це нереально. Тому, звичайно, треба таке...
Ну, мішки зерна, вони ж дають і грошима також.
Так кому дають? Замість оренди.
Звісно.
Це не грає ролі. Можна давати або е, натуроплатою, або, або грошима, але це не є ті гроші, де людина могла е, е, працювати і утримувати сім'ю цілий рік.
Тому сьогодні показують, що це не є ефективно. І тим більше ці корпорації все рівно, якщо ми кажемо, та все рівно вони платять податки, нехай в Шепетівці, але платять, але все все рівно йде в один кошик. Не йде вони в один кошик, бо перед цим йде відмивання через е, офшорні зони, там кіпрські і так далі. І, звичайно, е, е, якщо подивитися по показниках, чисто з економічної точки зору, зібрали скільки то урожаю, така то урожайність. Ми не говоримо, до речі, до того, яка нам залишиться земля після цього, ну, якщо ми зацепили е, аграрну тему. Бо ви ж бачите, що сьогодні практично сівозміни не дотримуються. І е, якщо, ну, буквально, буквально може рік в два бути, якщо сьогодні садили там кукурудзу, то через рік знову там садять кукурудзу чи іншу культуру. І, звичайно, це виснажує землю, звичайно, ми це маємо результат тієї економіки. Але я знову повертаюсь до того, що ці люди при цій густо заселеній території мають, як вони мають заробити в селі коло цієї землі, бо там же ж нема другого е, місця роботи. Ну, може бути ще там у підприємця якогось одного-двох, е, щось таке, і то задіяні чотири-п'ять чоловік. Тому е, е, я...
У вас є пропозиція, я не питаю зараз, які саме. Ви знаєте вихід з цієї ситуації, так?
ми пропонуємо їм.
Пані Світлана, я хотів вам додати, якщо аналізувати структуру економіки нашого краю, і я спілкувався з людиною, яка як хобі має, вона аналізує економіку Чернівецької області, пан Москаль, народний депутат, то ми з ним подивилися, в чому, я задав питання, чому Папієв на другому місці?
Ну, його ж те, що хобі це, це помітно в його, да.
Перепрошую, перепрошую, я ж не перебивав вас. Е, кажу, скажіть, будь ласка, Геннадій Геннадійович, чому Папієв на другому місці? Ну, не незважаючи на те, що ріст народженості Чернівецької області, і у нас екологія дуже добра, де е, капітальні видатки, ріст, чому? Каже, подивись, тобі показую статистику, він отримав всі статистичні дані, каже, в структурі інвестицій в Чернівецьку область, капітальних інвестицій, є цільові субвенції державного бюджету, там півтора мільйони гривень, пам'ятаєте, він статтю писав, але шістдесят сім відсотків від ста відсотків, тобто росту, це є внесок індивідуальних забудовників Чернівецької області. Тобто люди самі собі будують будинки, статистика це обліковує і каже, що це є заробіток, здобуток держави. Ось і все. Наші очільники, товариш Папієв і Галиць, дуже добре жонглюють цифрами. Оце вони навчилися робити. І так виводять нашу область на друге місце в Україні. Я не знаю, чому наша область на другому місці в Україні. Я не бачу цього. Але по статистиці бачу, вони подають такі цифри. Це ж саме. Чому нема заборгованості по зарплатні? Чому не було в звіті заборгованості по аеропорту по місту Чернівці вісімсот тисяч? І, до речі, яка створюється знов. Чому не було боргів десять мільйонів гривень Арго? А ви знаєте, що вони? Вони здурили людей, і що вони написали заяву, що вони позичили підприємству десять мільйонів.
Це прокурор каже, ви Ви знаєте, якщо Микола сказав,
Це Це, це ігри. Так це, це наших два жонгльори це роблять. І ми, ми, ми виходимо на друге місце в, обла... в Україні. Ви бачите друге місце в Україні, що Чернівецька область так живе? Я не бачу цього і не відчуваю.
По хабарах, по хабарах на першому.
Ну, по хабарах це зовсім інше.
А ну хабарі, так, якщо б там окремо цифрою дійшло б, то, звісно.
Я... Максим Юрійович, Максим Юрійович, я буквально ще, буквально ще кілька слів стосовно, якщо ми хочемо зробити аналіз і оцінити реальну ситуацію економіки в області. Ну, тут є багато, як кажуть, параметрів, по яких можна оцінювати. І сьогодні говорять про створення робочих місць, нових, скільки це створили за рік, скільки до того. Я самий кращий індикатор – це поступлення податку з доходів фізичних осіб. Ну, знаєте, що це? Це відрахування від заробітної плати. І якщо нам показують, що є ріст, то треба розібратись, подивитись, від чого це є ріст. Е, я е, коли мав, е, коли, коли володів цими цифрами і робив, зокрема, аналіз е, по районах, поступлення в, в основному податку з доходів фізичних осіб – це від бюджетних установ, від лікарів, від вчителів, від культури і так далі. Якщо взяти, от я брав Кельменецький район, в них в середньому було поступлення, е, ну, по крайній мірі, півтора року тому, це е, від бюджетних установ, якщо їх скільки там поступило, якщо їх відділити, бо взагалі поступлення від податку з доходів фізичних осіб, воно коливається від шістдесяти до сімдесяти п'яти відсотків, в залежності, як у якому районі.
Галиця сказав.
То в них усього власних поступлень від того, що заплатили, ну, будемо робити, говорити ті люди, які безпосередньо працюють, чи в господарстві, але не зв'язані з бюджетом. У них все складало від десяти до п'ятнадцяти відсотків. І сьогодні в нас така ж ситуація складається по інших районах. Ви ж подивіться, можемо, я, правда, не робив останній цей рік, е, по який мене цікавить завжди, Кіцманський район. Така ж сама ситуація е, по інших районах, по Заставні, е, там, де є, ну, якщо взяти, наприклад, Держлісгосп, там у Глибоцькому районі чи у Вижницькому районі, ну, воно теж вроді державне підприємство, але вони вже хоча б не зв'язані з бюджетом. Ми не говоримо державне підприємство, приватне підприємство. Ми говоримо про те, що треба поставити по одну сторону поступлення і робочі місця від бюджетних структур і зовсім інше від тих, хто безпосередньо бере участь у виробництві.
Е, Будь ласка, Микола Тома, запитання, потім пані Аня Глібко.
Два коротеньких питання. Микола Трофимович, ви згадали тут про конфлікти, які мали ще в прошлому році з керівництвом каналу Т В А, бувши. Ви тоді на, перед камерою казали одну, одну фразу: чекайте позов в суд якийсь не український, а європейський. Був позов в суд чи ні? І друге питання. Максим Юрійович, яка ситуація зараз на ринку доброго, е, добробуту там? Вона змінилась щось там?
Чи ні?
Не, не затопило, це знаю точно.
Що стосується суду, я сказав, що моя донька відмовилася від того. Сказала, що зв'язуватись, ну, і слово таке, воно не зовсім, воно літературне, але не, не для цієї аудиторії, не, не має що буде от на, на цьому.
Важко розшифрувати.
Тому це її рішення, я, я, я підтримую. А все інше.
Стосовно ринку добробуту. Яка ситуація? Ну, певно, все добре, бо звернень ніяких не отримав. Натомість отримав звернення. П'ятий сектор. Раз. Е, почув в п'ятницю запит на сесії Верховної Ради депутата Зелика, щоб не казали, що депутати опозиції, які відстоюють чиїсь інтереси. Депутат Свободи з Коломиї, який закріплений за Чернівецькою областю, зробив запит щодо п'ятого сектору порушень чинного законодавства чиновниками місцевого самоврядування, дерибан землі.
Генеральна прокуратура.
Чув про справу по, по хабар сто тисяч доларів ринок Нива. Чув. Робив запит на сесію, щоб до е, відповідальності посадових осіб місцевого самоврядування щодо ді- хабарницьких дій в Чернівецькій, місті Чернівці. Мені цікаво, а ви, а ви, ви поцікавтесь також, як преміювали цю особу, які йому давали нагороди, відзнаки щорічно до Дня місцевого самоврядування. Хто підписував грамоти, хто підписував йому нарахування премії кожного місяця. За що? За хабарництво. Третє. Чув, е, що питання, яке на сесії піднялося, але воно таке ще не набуло такого значного резонансу, це не надання землі для торгівельних місць по вулиці, по проспекту Незалежності. Кажу одразу на камери. Ці хлопці, які зараз себе файно почувають, але, думаю, вже не файно почувають у Чернівецькій міській раді, е, намагаються запустити найбільшу аферу за останній час. Це перенесення депо тролейбусного з проспекту Незалежності на комунальників. До речі, сьогодні там вихід на лінію, чи пароплаву, чи що, беріть шампанське, будемо розбивати. Не знаю що. Так Титанік теж спускали на воду. Це показово. Е, переїзд. Потім вони звільняють першу лінію, як це називається, від цих магазинчиків. Тобто вони ж не звільнили, але хлопці, під, ці власники в підвішеному стані. Добре чи погано, це вже ми подивимось. І потім буде знову ж таки, як з санаторієм Брусниці, прийшов інвестор. Прийшов інвестор, на все готове. Лінії підведені, каналізація є, все добре, забудовуйте, будь ласка. Я розумію, оце буде найбільша афера. Після цього ви цих хлопців тут не побачите. Водоканал добивають, аеропорт добивають, Калинівський почали чіпати. Все, що попереджали депутати фронту змін після усунення мера, і коли прийшла нова команда, ми розказали про те, що вона має на меті. Ви все це бачите. Тепер депо. Все.
Микола Я хочу згадати про цей аеропорт, ви говорили, що, на вашу думку, ви багато зробили для цього аеропорту. Від, тоді підписали угоду з Тимішоарою, ці рейси. Що треба зробити, щоб він запрацював?
Самоліт літав.
Ви...
Мера поміняти.
Ні.
Ні, це...
Я можу сказати, що е, я казав колегам, ні. Наприклад, рейс на Київ вирішувався на висоті три тисячі метрів чи п'ять тисяч метрів, коли летіли там в компанії. Дуже важливо в будь-якій справі мають особисті зв'язки. І в політиці, міжнародній, не тільки міжнародній, внутрішній і, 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 і так далі.
Це поки що.
І цей рейс був так вирішений на Київ, який Балога рвав і метав, коли почав сідати, він не встигав, летів до Ужгорода, значно мусив чартери наймати, будучи головою адміністрації на цьому, тому що він сідав в Чернівцях. Ми домовились тоді з Кущом, з Шевченком, які летіли, ця група Дніпрові. Ось. Що треба, щоб, щоб робив? А слава Богу, що він літає Тімішоара. Ну, Тімішоара знову ж є, є питання, є, є проблеми. Я збираюсь весь час на дні уряду задати Козаку, не доходить. Один раз був десятий, там, знаєте, система за, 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 запитання. От, задати таке питання. Чому, чи відомо, що є таке українське місто Чернівці, з якого в Рим, в Дюссельдорф, в Мюнхен можна швидше і простіше добратися, ніж в столицю рідної держави?
Є.
Доїхати до Києва сьогодні чотирнадцять годин поїздом. Ну, ми на, на цьому самому. По дорогам нашим, ясно як, на, на цьому. Тому і інше, чому брали аеропорт в міську власність, його ті інвестори, які прийшли в Брусницю, вони, вони хотіли брати аеропорт. І з нього, ну, потім вони ж пішли з авіації, інвестори ці.
Да, е,
Разом з аеропортом. А мене звинувачували, що я, що я хочу туди
з половини авіації України.
По здоров'ю, охорони здоров'я.
перенести Калинівський ринок. Якби, якби щось, знаєте, щоб укусити Федорука, то зразу при, приплести йому Калинівський ринок. Ну, це ж була спеціальна, скажімо так, не пропаганда, як піар-кампанія така, не, не негативна.
Піар. Піар-компанія.
Треба займатися. Без аеропорта Чернівці перетвориться ніякі там не туристичні ворота, ні інші. Місто, місто не буде.
І не в край, який варто жити.
Що?
В кінець географії він припив.
<laughs> Да, дійсно.
А, так, пані.
Край йде на, на цьому.
Найкраще місто Європи.
Тому я просто кажу серйозно, я не, нікого ні в чому не, не, не звинувачую. Знаю, що це непросте питання. І тут державний рівень. Чому покійний Царство Небесне Кирпа, коли все стояло в руїнах, зробив авіаційний рух в Україні від, Треба воля, бажання робити. Скільки, а не просто займатися розпілом. Оцього, цього, що, що є. Не приймати, по неофіційним даним, це на афері з векселями хочуть заробити двадцять мільярдів гривень вихлопу.
Шановні.
Неофіційні дані. Це просто ми вам розказуємо, ми зараз це вникли, бо трошки з середини. Багато дечого не, ну, не, не говоримо, і це не, це такі дані, їх можна, вони нічим не підтверджені. Це кажуть так, передають неофіційну інформацію, це неофіційна інформація. Але те, що до, до цього, до, до, до цього йде, це так. І те, що ми пережили, то, що я знаю, там молоді ребята прийшли, молода, молоді хлопці. Вони в дев'яності роки ще ходили в школу, не знали, що, що таке, як давати, отримати заробітну плату там панчохами, табуретками, унітазами, горілкою ще на, на, на цьому самому.
Горілкою.
А ми це проходили. Ми ж це проходили тут з вами. І оці векселі, вони, ідея то теоретично вона правильна. А практично воно приведе до того, що П Д В не повернуть підприємство, дадуть папірець. Потім прийде з цим папірцем команда, створили розрахунковий центр, протягнули ще один закон. Прийде і скажуть, у тебе вексель на двадцять мільйонів, от тобі десять процентів, десять, десять тобі десять процентів платимо, а дев'яносто забираємо собі.
десять живими, а
Вони йдуть в банк, чи йдуть в Мінфін, чи в казначейство і отоварюють собі гроші.
Той, хто має доступ до бюджету.
До, до, мають доступ до, до, до корита, вибачте, будь ласка. От і все, от чому векселі. Про це нема, всі дивляться, як хто там, що там, за когось голосували чи не голосували.
ніхто не говорить.
Оце біда. І про це ніхто тихо ша. Ми просто вам розповідаємо, тому що є, ну, десь є на деяких каналах інформація проривається. Але ж, але дуже рідко, немає такого.
Дуже рідко.
А хлопчики, а це от голова бюджетної, той не голова, не може голова.
Можна під, можна підтвердження ваших слів?